Мої вітання ліги другого ігрового тижня розпочинається NC Beach Soccer. Номінально в гості завітали до команди Sunrise та Андрій Потапов. Двоє гравців поки що відпочивають. Стартова четвірка після пенальті від Дениса Ярмака. Ярмак, удар у дев'ятку. М'яч забитий. NC Beach Soccer попереду. Шість універсалів і Сергій Тимошенко плюс Андрій Неруш. Більше гравців сьогодні за Sunrise не доїжджає у команди NC Beach Soccer. Кириченко праворуч є Криворучко. Удар Ярмак, Олександр Самойленко. Ярмак повертає м'яч. Чисто зіграно. Ярмак з лівої ноги стріляє Тимошенко. Левченюк закидання на дальню. Левченко скинув бік Антонюка. Андрій Потапов. Потапов на Максимця. Максимець поліз на всіх і ледве не відзначився. Один проти двох. Дуже майстерно зараз гравці контролюють м'яч. Пас до Максимця не доходить. 17 НЦ Beach Soccer. Удар Неруш. Неруш.
Неруш, удар по воротах, Кириченко.
Андрій декілька секунд перепочинку гравцям в синьому. Неруш.
Удар Неруша.
Антонюк. Удар від нього Неруш. Не може зрівняти рахунок зустрічі. Максимець розбігається. Максимець. Удар! Досить ризиковано поперек поля була, тому Артем Кривручко вирішив зіграти назад і вирішив
обігратися. Парубець прострілює, Потапов.
Це Бісака, Крахмалюк.
Крахмалюк, його удар.
Сергія, ну, Санрайзу, звісно, сьогодні буде значно важче.
Удар від Мережина.
Андрій Потапов. Андрій Потапов, Кириченко проти нього. Потапов переграє. Переграє Олексія Кириченка. Зараз Андрій Потапов.
Возьме Борсук здорово розгойдав Ярмака. Хижняк пропускає м'яч Самойленко на Крохмалюка. Крохмалюк мережа.
Розбігається Борсук. Кириченко. Все проконтролював і Щитником обігрався Кириченко.
Кириченко, Кириченко, Антонюк поруч, Антонюк головою в дальній кут Антонюк.
Андрій Потапов, удар. Зараз вже Потапов не головою, ногою намагався полізти в боротьбу до Олексія Кириченка. Владислав Парубець, Парубець ліворуч, Криворучко, удар Криворучко! Артем Криворучко зараз пробиває. Хорош, Щитник.
Самойленко, Самойленко, виборов м'яч, Самойленко.
Самойленко, треба підійматися. Арбітри прийняли рішення, і Самойленко підходить до позначки. Олексій Кириченко проти нього. Олександр Самойленко розбігається. Дев'ятий номер Санрайзу. Хороший сильний удар. М'яч в сітці. Нічия.
Мець є в центральній зоні Самойленко. Поліз ризиковано боротися з Нікітою Левченко, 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 удар.
Підказали арбітри, що треба трішки ближче до власних воріт виконати
Закидання Потапов головою, Потапов.
Ненка. Найближчим є.
Зараз Щитник. Щитник робить вихор певний. Певний. На піску це щось
Цікавеньке.
вигадали гравці НЦ Біч Сокера, через себе.
Степаненко, удар Кириченко.
Антонюк, Зінченко на дальній. Самойленко вільний, слідує передача Самойленко зараз лівою ноги може перегравати.
Мована. Можливо, і більшість.
Криворучко. Криворучко і Криворучко пробиває.
Потапов, Потапов. Бореться. Кириченко. Перекидає на Левченка. Левченко, Потапов, Левченко, Левченко і пробиває. Назад на Неруша. Неруш, Самойленко, Щитнік. Треба грати далі. Щитнік не програє Неруш. Неруш, Самойленко, Щитнік. Треба грати далі. Щитнік не програє Неруша. Добивання, Парубець. Парубець зараз відкинув на Хижняка. Хижняк головою Щитнік. Кулаком Неруш. Добивання. І контрнапад. Подивіться, Андрій Євдокимов вже взагалі задум розгадав. Грамотно вибудував захисників. Максимець на Потапова. Потапов, Потапов у кут. Крохмалюк. Крохмалюк зараз. Крохмалюк пробиває Кириченко. Добивання Кириченко. Добивання м'яч. Самойленко. Остання просто секунда третього тайму. Пресингуватиме зараз Максимець. Щитнік. Щитнік. Рикошет від Потапова. Це beachsoccer знову виходить.
Doesn't mean.
Не Парубець вже. Який під ризиком отримати червону картку. Самойленко, удар від Олександра одному протистояння проти Санрайзу. 3-2, 3-2. Автогол.